Освітня галузь представлена 552 дошкільними навчальними закладами. До речі, за останній рік вона збільшилася на 21 дошкільний навчальний заклад, де виховується 43 тисячі 880 дітей, що становить 50% забезпечення даного напрямку закладами. В свою чергу, це дітей від 0 до 6 років. П'ятирічок у нас забезпеченість 99,2%. Що стосується загальноосвітніх навчальних закладів, то в області функціонує 678 закладів. В цьому напрямку ми проводимо відповідні роботи по впорядкуванню мережі з метою забезпечення якісної освіти, а також ефективного використання бюджетних коштів. Ми надіємося, що, провівши відповідний аналіз загальноосвітніх навчальних закладів, максимально ефективно використавши будівлі, ми в якійсь мірі також вирішимо питання розширення мережі дошкільних навчальних закладів. Так як я говорив, що біля 50% всього лише завантаженість загальноосвітніх навчальних закладів. Крім цього, в області працює 33 позашкільних навчальних закладів, в свою чергу 4 з них це обласного підпорядкування. Що стосується професійно-технічної освіти, то в області функціонують 18 професійно-технічних навчальних закладів. Один з них підпорядкування Київського національного торгово-економічного університету. Крім цього, вища освіта представлена шістьма закладами третього, четвертої акредитації та 14 закладами першої, другої акредитації. Навчаються біля 27,5 тисяч студентів. Крім цього, вища освіта також представлена 20 закладами, які представлені в Закарпатській, тобто філіями, де біля 10 тисяч студентів також навчаються. Велика увага приділяється створенню належних умов для навчання учнів. В першу чергу це стосується створення зміцнення матеріально-технічної бази. В цьому плані успішно працюють, втілюються в життя 10 обласних програм. В цьому році ми за рахунок обласних програм закупили відповідну кількість спецкласів, це кабінети фізики, хімії, біології та математики. Також забезпечили певною кількістю комп'ютерних класів. В свою чергу також покращили становище саме в плані забезпечення меблями. Загальна кількість, а також спортінвентарем, загальна кількість, тобто сума, яка була витрачена, це біля 8 мільйонів гривень. Нещодавно ми також дістали 26 автобусів, які вже з першого числа будуть працювати для забезпечення підвозу учнів. Тобто в цьому напрямку ведеться робота для того, щоб створити належні умови для навчання в загальноосвітніх дошкільних закладах. Що стосується тобто відкриття нових закладів, реорганізація інших, то в першу чергу хочу наголосити на те, що за останній рік ми по дошкільній освіті збільшили, тобто відкрили 4 нові дошкільні навчальні заклади. В свою чергу відновило роботу 10 дошкільних навчальних закладах, а також відновили 173 групи на базі діючих навчальних закладах з короткотривалим терміном перебування. Використовуємо також інші форми, це соцпатронат, який дає можливість нам, враховуючи загальну і всі форми, забезпечити від 3 до 6 років 76% охопленістю дітей дошкільною освітою. Та як вже було сказано, що біля 50% ми забезпечені дошкільними навчальними закладами, а якщо брати кількість охоплення, це 76% охоплено різними формами дошкільної освіти. В свою чергу приємно констатувати той факт, що в цьому році ми відкриваємо два загальноосвітні навчальні заклади. 1 вересня буде відкрита ЗОШ першого-другого ступеня в селі Лукове Іршавського району, а вже 1 жовтня ми відкриємо загальноосвітній навчальний заклад першого-третього ступеня в селі Новоселиця Тячівського району. На сьогоднішній день підручники для перших 11 класів і за новою формою навчання забезпечені 100%, то направлені, тобто доставлені в Закарпаття і вже на партах в учнів 100%. До речі, хочу відмітити, що така оперативність це майже вперше за останні 10 років. Тобто питання підручників у нас вирішено на всі 100%. На сьогоднішній день один з пріоритетів напрямків — це саме є дошкільна освіта, і це не випадково, тому що потреба в дошкільних навчальних закладах значно вища, чим ми можемо сьогодні це забезпечити. Ми ще рік назад мали 42% забезпечення дошкільними навчальними закладами. За один рік ми збільшили до 50, тобто на 8%. Але ця робота буде і надалі продовжувати, тому що потреба значно більша.